Шановні глядачі, сьогодні ми на грануляторі 22 кВт на конічних роликах гранулювали тверду породу деревини. Якість гранули ви можете подивитися. Гранула чудова. ГПП 22 кВт – це пелетна наша модель, але з ноу-хау, але з таким креативом, який ми зробили, це конічні ролики. Я також рекомендую вам перейти на наші ролики конічні. Це буде дуже вигідно для вас. Це стандартні ролики, до яких ви звикли. Циліндричний ролик, і по законам фізики, коли він крутиться навколо своєї осі, ми отримуємо на наружному діаметрі і на внутрішньому діаметрі різні швидкості. І ролик крутиться по законам фізики неправильно. У вас скоріше з'їдається матриця, скоріше виробляється сам ролик. Це набагато шумніша робота даних роликів, і це є їхній недолік. Ось це ролики на 37 кВт. Клієнти дуже задоволені цими роликами. І ми можемо сказати, що тут швидкість наружного та внутрішнього діаметру в нас однакова. Іде правильне перекочування даних роликів, і шумність значно менша, і продуктивність на 20% більша. Три ролика – це 37 кВт. На цьому грануляторі стоїть двохроликова система. Вона чудово працює. І для того, щоб ми зараз з вами переконалися в продуктивності даного гранулятора, в якості гранули, і ми проведемо замір продуктивності. Ми старували відро, і ми зараз засікаємо продуктивність. 60 секунд, 4 кг 750 грам – це 285 кг на годину прекрасної, чудової пелети з твердих порід. Я вам дуже вдячний за увагу. Пишіть, дзвоніть, звертайтесь до нас, переходьте на конічні ролики. Я гарантую, що ви будете задоволені. Вам добра, здоров'я та мирного неба!